Іронія полягає в тому, що ми мріємо про відпустку, вихідний день. Проте, коли настає вечір і у нас з'являється ось трохи цього вільного часу, який звільнився протягом дня, то в більшості випадків ми що робимо? Подушечка, диванчик і або скролимо щось там в інтернеті, або що там ще робимо? Можемо якийсь Netflix подивитися, якісь серіальчики. І при цьому ані проводимо свій час корисно, ані отримуємо якогось задоволення. І якщо вам набрид такий підхід до своїх вечорів, я пропоную переглянути це відео. Адже сьогодні ми розглянемо 5 стратегій, як цей підхід можна змінити. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І ці стратегії, вони з однієї сторони допоможуть краще і ефективніше проводити свої вечори, головне задоволення, але при цьому в результаті якісно змінити своє життя. І перша стратегія, на яку б я хотіла звернути увагу, вона звучить наступним чином. Не надійтеся на силу волі ввечері. Справа в тому, що ми свої дні якось там плануємо. Тобто хтось працює, в когось є бізнес, але більш-менш у нас є якісь конкретні задачі, які потрібно виконати. У нас є розуміння там відповідальності перед іншими людьми, десь потрібно заїхати, справитися з якимись паперами, адміністраційні питання, зробити якісь закупи, покупки, купити продукти додому, заправити автомобіль і так далі, і так далі. Тобто якісь базові речі відповідальності ми робимо. Проте, коли наступає ось цей момент вечору, десь між вечерею, <laughs> а тим, як ми йдемо лягати спати, зазвичай ось цей період, на цей період часу у нас, у людей, планів немає. Ми думаємо, розберемось вечором, бо хочеться, щоб було трохи такої свободи і можливість прийняти рішення відповідно ввечері. Але справа в тому, що психологи вивчали взагалі, як функціонує наш мозок і наскільки ми можемо правильно планувати якісь дії і приймати рішення ввечері. І психологи дійшли до висновку такого, що людина протягом дня приймає дуже багато рішень. Ми приймаємо рішення, починаючи від того, що одягнути, якою дорогою поїхати, скільки упаковок там м'яса чи помідор придбати додому і так далі. Тобто, насправді, кожна людина приймає мільйон рішень протягом дня. І потім, коли вже доходить цей час до вечора, наша нервова система, вона просто стомлюється від оцих от прийняття рішень. І сподіватися, що потім там о 7 годині вечора, коли ми нарешті вже справимося з якимись бутовими задачами, що у нас буде ось ця сили і енергії придумати, що нам робити класного, корисного, цікавого, а потім ще себе якось змотивувати, це просто ідея, яка провальна, шансів немає, тому на це можна не надіятися. Крім того, ще був проведений дуже один цікавий експеримент, який був пов'язаний з вичерпанням его Не пам'ятаю українською, напишемо переклад. І там ідея цих експериментів була в тому, що коли людина протягом якогось часу вона себе якось змушує, стримує до чогось, то потім її стримувати себе або змушувати до чогось буде складніше. Експеримент проводили наступним чином, що там людей ділили в дві групи, і, значить, експеримент проводився в два етапи. У першій і другій групі, на першому етапі експерименту вони сиділи за столом і там чекали на другий етап експерименту. І в першій групі на столі лежало печиво, яке пахло, і лежала редиска, і їм можна було їсти все, що вони хочуть, тобто можна було пригощатися. У другій групі ситуація була точно така сама, але їм не можна було їсти редиску, не можна було їсти печиво, можна було їсти редиску, а від печива треба було втримуватися. І після цього вони отак сиділи якийсь відрізок часу, і після цього їм давали пізніше трішки інше завдання, це була логічна задача, яку потрібно було вирішити. Справа була в тому, що ось ця логічна задачка, вона була невирішальна, її не можна було розв'язати, але спостерігали за тим, от скільки люди з першої групи і з другої групи, скільки часу вони присвятять на те, щоб ось цю задачку робити. І виявилося, люди, які були в першій групі, які себе не стримували від того, щоб не їсти цукерки чи це печиво, вони присвячували більше часу, ніж ті люди, які себе стримували. Взагалі до цього експерименту там є трохи деякі запитання, одні науковці його підтримують, інші ні. Але тим не менш, ось цей ефект, він трохи помічається. Тому потрібно пам'ятати і звертати увагу на те, що ввечері, швидше за все, у нас не буде ні сили, ні енергії, ні ось цієї мотивації его, щоб до чогось себе змусити. І якщо наперед ми собі не заплануємо, не розплануємо, не придумаємо якесь класне проведження часу, то швидше за все це буде подушечка, диван, телефон, серіалчик і на цьому нічого нового. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Наступний пункт із нашої стратегії боротьби з диваном і телефоном, він буде пов'язаний з тим, що потрібно вписуватися в різні авантюри. Це я так назвала «вписатися в авантюру», пункт номер 2. І це, щиро кажучи, стратегія моя особиста по життю. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди кудись щось я вписувалася. Це було завжди якісь навчання, то було навчання, я ходила на якісь курси з англійської мови, потім іспанську я почала вивчати, тож польська був період, навчання один університет, потім друга вища освіта, потім якісь різного виду курси, тренінги, якісь розмовні клуби, потім, всього цього була купа. Танці, крім того, потім куди я ще ходила?
Якісь інтелектуальні клуби я вписувалася, там, де ми читали книжки, їх обговорювали, пов'язані з мистецтвом. Ну, тобто постійно я собі шукала якісь гуртки, клуби, організації, навчання, в які я вписувалася. В результаті в моєму календарі ввечері з'являлися якісь заблоковані проміжки часу, де мені потрібно було або кудись піти, якщо це, наприклад, танці, або здзвонитися в якесь навчання, щось переглянути, зробити якесь завдання. І в результаті в мене просто не було ось цього такого вільного часу, який б я втикала і нічого не робила, тому що вже вписалася в якісь авантюри. Говорячи про авантюри, можна це розглядати з різних перспектив. Це можуть бути якісь заняття спортом, активностями, танцями, які надають енергії і сили. Це можуть бути речі, які пов'язані з навчанням. Ось, наприклад, як я вже говорила про навчання, в моєму житті значну роль зараз відіграє університет, друга вища освіта, тому що в вихідні дні я в університеті, а протягом тижня ввечері мені треба щось читати, робити якусь домашку, і, відповідно, вільного часу взагалі немає, бо я щось вписана в наукове вивчення психології тут. Наступний момент – можна вписуватися в авантюри, пов'язані з якимось бізнесом, проектами. Тобто можна почати зі своїми знайомими, друзями або самостійно розвивати якийсь особистий проект. І на даний момент також, чим зайняті мої вечори, це те, що я проводжу або особисті консультації, або, наприклад, групові зустрічі, якісь тренінги, і це також заповнює ось цей час і дає і користь, і задоволення, і розвиток. Тепер, переходячи до пункту номер 3, оскільки в пункті номер 2 ми сказали вписатися в авантюру, то тепер пункт номер 3 буде про те, а як цю авантюру вибрати, а саме точніше, яка моя стратегія, визначення моєї стратегії і різних сфер життя, над якими варто попрацювати. Для того, щоб вписатися в якусь авантюру, потрібно розуміти, в яку цю авантюру вписатися. Ну, що нам взагалі зараз потрібно. А якщо у нас немає якоїсь стратегії і бачення життя, куди ми рухаємося, тоді з цими авантюрами виникають запитання і проблемки. Можна, звичайно, експериментувати, і на якомусь етапі життя це нормально, але з іншої сторони, чому б не створити ось таку ідеальну стратегію бачення життя? От уявіть собі, будь ласка, що в вашому житті ну просто реально все. Що, наприклад, я, ось ця Ханя, яка перед вами зараз сидить на екрані, що в мене є така чарівна паличка, і я зараз змахну, і от як ви собі придумаєте своє ідеальне життя, як ви його опишете, таке воно і буде. І ось уявіть собі, ви уявили це життя, я махнула раз, і все є, все збулося. Яке б було це життя? І коли ми уявляємо собі цю картинку нашого ідеального життя, що ми робимо, чим займаємося, як проводимо вільний час, з якими людьми спілкуємося, яке у нас хобі і так далі. Коли ось це розуміння цієї картинки є, то тоді з цієї точки зору можна ось цими авантюрами, ось цими заняттями, вписуванням в якісь кружки, в що завгодно, можна почати рухатися крок по кроку до ось цієї нашої омріяної картинки, до ось цього нашого ідеального бачення життя. І крім того, тут варто ще підкреслити, що досить часто буває так, що ми люди, фокусуємося на якійсь сфері життя. От хтось, наприклад, зациклений там на відносинах, хтось може бути зациклений там на родині, дітях, хтось зациклений на грошах, хтось зациклений на саморозвитку. Але при цьому, коли людина тримає ось так, от, знаєте, дуже обмежену цей фокус, в цей час завжди страждають інші сфери життя. А прикол в тому, що ми, люди, відчуваємо себе щасливими, наповненими, енергічними, коли ми розвиваємо різні сфери життя. Не тільки фокусуємося вузесенько на чомусь одному, а коли є можливість, от, власне, працювати кожною з них. І однією з таких базових, самих базових і нудних, напевно, вправ, це є колесо життя або колесо балансу його називають. Я думаю, що всі ви його бачили. Це ось так, коли малюється таке колесо, його ділять на 8 частин, і кожна з цих частин визначає якусь сферу життя. Тобто це може бути там, власне, кохання, відносини з близькими, рідними і друзями, гроші, самореалізація, здоров'я, що там ще може бути, духовність, і ще якісь там пункти або якісь загальні можна знайти в інтернеті, або те, що ви собі придумаєте. І коли ми собі придумали ось це ідеальне життя, ми намалювали ось цих 8 сфер життя, 8. Так, 8. 8 сфер життя. Ми оцінили, подивилися, так, знаєте, трохи образно, такому в 3D форматі. Добре, а що в мене зараз де просідає? То тоді формується чітке уявлення про те, а що я можу робити в ось цей вільний час, чи що мені варто було робити, щоб почувати себе більше комплексною, ось цією наповненою такою енергійною людиною. І якраз це буде підсвічувати, чи нам краще на якийсь спорт записатися, спробувати пошукати, чи, можливо, все-таки зайнятися якимось своїм проектом, або провести час з людьми, з якимись близькими, чи, може, просто навіть, якщо немає відносин, цього хочеться, присвятити час на те, щоб завантажити собі якісь додатки в Тіндері і походити просто на побачення, познайомитися з людьми. У моєму житті, наприклад, здається, це було не в цьому році, думаю, що в минулому році, коли я виконувала цю вправу, у мене завжди просідала ось ця сфера, її називають духовною. Тому що я не можу назвати себе релігійною людиною, точніше, я, напевно, більше атеїстка, але, ну, скажімо так, не про релігію сьогодні, я не знаю. І для мене було цікавим, що, наприклад, до духовності це відносять не лише там питання релігії, а також до духовності можна, наприклад, підтягнути більше таке бачення світу, сприйняття світу. Сюди можна віднести, наприклад, мистецтво теж, як частину такого розвитку своєї духовності, духовної особистості. І тоді для мене одним із таких речей, авантюр, в які я вписалася, це був інтелектуальний клуб, де я ходила в нього протягом року, і там кожного місяця у нас була книга місяця, у нас був фільм місяця, де ми В основному ми дивилися про різних художників, і ми потім це в цій групі ми їх обговорювали, в нас були зустрічі назначені і так далі. Тобто у мене були вже конкретні такі речі і ідеї, що потрібно робити, і це було заплановано. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає ось цього стратегічного бачення вашого життя, вам не вистачає ось цього об'ємного розуміння, а на що варто звернути увагу, як планувати своє життя, як розставляти пріоритети, як цим всім управляти, і вам би хотілося отримати більш конкретних інструкцій та підтримки в цьому плані, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, посилання знаходиться внизу. В майбутньому будуть організовані групи, де ми будемо з учасниками, власне, над цим працювати. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтеся, щоб дізнатися про це першими, ну, і єдиними, бо більше ніде не думаю, що це буде рекламуватися. Так от, а поки ми переходимо до наступної стратегії, до четвертої стратегії, я її назвала ритуалами. В загальному я знаю, що більшість людей не люблять планування. І впровадження ритуалів у своє життя – це щось, що дає нам можливість з однієї сторони залишити ось цю таку можливість для спонтанності, для такого, ну, ось вільного прийняття рішень, щоб, ну, що собі задумав, придумав, то і робиш. Але при цьому ці ритуали – це щось, що дає план і структуру у наше життя. І, наприклад, одним із ритуалів, який є у моєму житті, а сьогодні я ділюся з вами практики з власного життя, у нас з чоловіком є правило, ритуал, який називається Friday Nights. І він полягає на тому, що кожну п'ятницю ми проводимо час разом. Це наш ритуал, це наше желізне правило. Десь після обіду чи починаючи з обіду в п'ятницю ми не працюємо. У нас призначений час один для одного. І зазвичай ми там їдемо за покупками, наприклад, в п'ятницю в обід, а після цього ми починаємо там займатися тим, чим ми хочемо. Інколи буває, що я там готую якісь морепродукти, бо я це люблю робити. Інколи ми йдемо на якийсь концерт, буває, що ми там щось собі організовуємо, йдемо гуляємо по місту, кудись їдемо і так далі. Тобто це час, який допомагає мені, по-перше, в колесі мого балансу підтримувати ось цю графу кохання, тобто турбуватися про неї, і при цьому класно проводити час. І ось що можу порекомендувати. В цьому році я купила нам таку книгу, вона називається The Adventure Challenge Couple Edition. Тобто тут це книга з, боже, скільки тут, напевно, зі 100.
Зараз подивлюся. Ні, тут немає нумерації. Добре, ідея в цій книзі в тому, що тут є придумані різного виду ідеї для побачень. Тобто це виглядає в такий спосіб. Тут ось є така картинка, за яким захована ідея для побачення. І ось тут ідеї з побачень, які ми робили з цієї книжки. Одна з них була це збудувати халабуду. Так, я сподіваюся, ви знаєте, що таке халабуда. Ану, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви знаєте, що таке халабуда чи ні? Так от, і там було завдання збудувати халабуду і в цій халабуді принести туди якісь смачні смаколики і подивитися серіал. І ми це робили. Ну, там, серіал чи фільм. Ми це робили разом. Потім наступний такий із смішних завдань, побачень, ідей було те, що потрібно було приготувати що якийсь там пиріг, ну, щось якісь бейкері, щось ми пекли, але при цьому один із партнерів, в нього повинні були зав'язані бути очі, і з цією людиною, в якої зав'язані очі, вона мала готувати, тільки інша людина мала якби нею координувати, або за допомогою там руками якось, її руками щось робити, або просто голосом. От, і це також була якась така смішна ідея, як провести час разом. Я думаю, що такі ідеї ось цих таких різних якби побачень, в мене ця книжка на англійській мові, але я думаю, що повинні бути 100% і на українській мові. І думаю, мені так здається, що повинні також бути ідеї для того, що робити, наприклад, з дітьми. Якщо такої ідеї немає, такої книги, то я думаю, що це геніальна ідея для якогось бізнес-плану. Ось вам ще одна авантюра, в яку можна вписатися, якщо раптом цього немає на українській мові. Отже, і коли повертаємося до нашого цього четвертого правила, тобто ми собі впроваджуємо всі такі ритуали. От в п'ятницю у нас це день, от в мене особисто, це день там кохання, родини, проводження часу з чоловіком, побачень. Потім наступний ритуал, який є в моєму житті, це сауна. Я обов'язково кожного тижня, раз в тиждень ходжу в сауну. І це з'явилося в моєму житті за рахунок ось цього балансу. Я людина, яка дуже любить тематику самореалізації, як ви бачите, бо я про це найбільше розповідаю на каналі, якщо ви давно підписані. А от з ось цією сферою відпочинку у мене були проблемки. І оскільки вже був період, коли я працювала, працювала і не відпочивала достатньо, і потім я це все звалилося в вигорання, це був дуже складний період часу, то зараз я до свого ось цього самопочуття, до цієї енергії і здоров'я я відношуся відповідально. І тому у мене з'явився ось цей ритуал ходити кожного тижня в сауну, тому що це особисто мені приносить задоволення, я це обожнюю, це допомагає мені відпочити, розслабитися. Це період, коли ти повністю відключений від телефонів, від усіх цих речей, тому що це ти все залишаєш в шкафчику десь і зачиняєш.
І це також корисно для здоров'я. Тому тут подумайте, будь ласка, про себе і свої ритуали, які б можна було б такі впровадити. Причому ритуали, знаєте, які позапихати там в дні. Там, в четвер я ходжу там в сауну, в п'ятницю у нас там зустріч з чоловіком, або я ходжу на побачення, знайомлюся з іншими людьми, там, в середу я там ще чимось займаюся, там, вівторок там якимось бізнесом, а там в понеділок ось там з Анією зустрічаємося на групі і працюю над своєю там стратегією життя, розбираюся там з тим, чому я там не впевнений і так далі. І ось таким чином можна запланувати собі ці вечори і взагалі використовувати їх по-іншому. І тепер п'ятий пункт, він буде, напевно, не знаю, очевидний чи не очевидний, але п'ятий пункт у мене пов'язаний з тим, щоб інколи брати цю подушку, класти її на диван, лягати, дивитися в якісь серіали, втикати, купувати якусь фігню, солодощі, якісь чіпси, що завгодно, що ви там полюбляєте, і просто дозволяти собі повтикати. Давайте будемо з вами щирі. Я не думаю, що взагалі є люди, які цього не роблять. Ну, можливо, є такі люди, але я особисто таких людей не знаю, які були прям такими роботами, в яких взагалі не буває от днів, коли все йде коту під хвіст і взагалі немає ніякої енергії і бажання. У мене, наприклад, як в людини, такі дні бувають. І в ці дні, що я навчилася робити, це дозволяти собі якісно полінитися і відпочити. Якщо мені хочеться повтикати сьогодні в якісь інтерв'ю на Ютубі без жодного сенсу, просто подивитися, при цьому поїсти щось там смачненьке, придбати собі якісь там класні ягоди, фрукти і просто тупо весь вечір повалятися, то я це обов'язково зроблю. Причому, коли я буду це робити, саме головне, чого я навчилася, це перестати себе звинувачувати. Якщо у нас досить активне життя, і зазвичай у нашому житті є багато якихось моментів, івентів, діяльності, ми щось робимо, включаємося, то час від часу, якщо ми повтикаємо просто там в телевізор, в телефон, нічого поганого не відбудеться. Головне, щоб це не було кожного дня, і головне, щоб ми себе за це не звинувачували, тому що від цього нікому легше точно не буде. І взагалі, якщо у вас є ось це відчуття, що ви занадто багато часу проводите в соціальних мережах, переглядаєте рілси, або, наприклад, переглядаєте там постійно якісь відео на Ютубі, у мене є просто чудове відео на цю тему, чому так відбувається і про що нам говорять ось ці матеріали, ось ці рілси, шорти, які ми переглядаємо. Я вважаю, що це відео, воно дійсно варте кожної уваги, тому, будь ласка, перегляньте його. Ну і, звичайно, якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей! І ще чекаю вас в телеграм-каналі. Пока-пока!